Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Діти, подивіться, сьогодні до нас завітали геометричні фігури. Круг та квадрат. Вони принесли з собою щось цікаве. Як ви вважаєте, що це? Здається, я здогадалась. Подивившись крізь ці предмети, ми зможемо відшукати предмети, схожі на круг. Давайте спробуємо. Я бачу тарілку, колесо, часи, гудзик. Подивившись крізь це віконечко, ми побачимо предмети квадратної форми. Зараз я бачу картину, книгу, двері, печиво, телевізор. Малята, погляньте, які веселі, різнокольорові геометричні фігури до нас прийшли. Вони хочуть розміститися по будиночках. Подивіться, у нас є будиночок великий за розміром і який за розміром? Молодці, маленький. Тож давайте розташуємо великі геометричні фігури в великий будинок, а маленькі в маленький. Квадрат ми розташуємо в великий будиночок. Круг зеленого кольору, як ви вважаєте, куди? В маленький будиночок чи в великий? Вірно, великий. А цей круг за розміром малий, тож він буде жити в маленькому будиночку. Квадрат за розміром який? Маленький. І буде жити в маленькому будиночку. А цей круг буде жити в маленькому будиночку? Вірно, ні. Тому що він великий. А цей круг? Молодці, піде в маленький будиночок і залишився ось такий квадрат. Куди ж ми його розселимо? Вірно, до великих геометричних фігур. Молодці, мої розумнички! Малята, пропоную вам пограти та відгадати, яка геометрична фігура сховалась.
Зараз спробуємо відгадати, яка фігура заховалася за цими знаками. Нам потрібно відшукати геометричну фігуру, велику за розміром, зеленого кольору і круглу за формою. Як ви вважаєте, що це за геометрична фігура? Вірно, це буде великий зелений круг. Спробуємо ще раз. Відшукаємо фігуру маленьку за розміром, синього кольору, квадратної форми. Вірно, це буде маленький квадрат синього кольору. А зараз пропоную з квадратів та кругів зробити візерунок на килимку. Пропоную створити візерунок вгорі та внизу, чередуючи квадрати та круги. Беру спочатку перший квадрат, намащую клеєм та приклеюю. Наступною фігурою буде круг. Так само намащую і приклеюю. Чередуємо геометричні фігури. Ось такий візерунок вгорі в нас вийшов. Такий самий ми зробимо внизу. Ось таким візерунком з геометричних фігур ми прикрасили наш килимок. Вивчайте геометричні фігури весело, цікаво та граючись.